Навіть у найкращих серіалах є погані серії, і «Американська історія жаху» не виключення. Сьогодні у цьому відео ви дізнаєтесь, які ж найгірші з найгірших серії у нашому улюбленому серіалі. Відкриває наш топ фінал першої половини десятого сезону. Шоста серія отримала рейтинг чотири і дев'ять. Коли я почав дивитись подвійний сеанс, то я був у захваті. Перші п'ять серій були для мене приємною несподіванкою. Улюблені актори повернулись, атмосфера перших сезонів також. Ще й Сара Полсон перед прем'єрою оголосила, що це її останній сезон. Тобто цікавість до сезону була дуже і дуже великою. Перші п'ять серій були ідеальні. І от якраз після п'ятої серії, у якої, до речі, був дуже високий рейтинг, коли Сара Полсон у дуже сильній сцені покинула серіал. Коли лишився всього один крок до фіналу, ми отримали... нічого. Тож шоста серія, яка відкриває сьогоднішній топ, це просто жах. У серії просто злили всіх персонажів, крім тих, хто не подобався глядачам з самого початку, що також лишило дуже неприємне відчуття. Ну і звісно, як цю серію можна назвати фіналом, якщо фіналу у неї немає? Це навіть не можна назвати відкритою кінцівкою, це можна назвати початком. Початком, який ділить американську історію жаху на до та після. Одинадцятий сезон – найсуперечливіший сезон для мене. З однієї сторони, я розумію, що цей сезон точно не для такого серіалу, як «Американська історія жаху», а скоріш для якогось окремого проєкту Райана Мерфі. А з іншої сторони, коли розумієш, що події у сезоні відбувались насправді, і Мерфі розробляв сезон зі своїх згадок про свою молодість, то тоді стає справді страшно, і тоді думаєш, що сезон саме для цього серіалу. Але більшість глядачів та критиків з цим не погодяться, адже фінал одинадцятого сезону отримав рейтинг чотири і вісім. Хоча всі історії було завершено, все, що можна було, вже сказали і показали, але у всього сезона низький рейтинг, а у фінала найнижчий. Сумували за десятим сезоном? Бо ми знову до нього повертаємось. І знову фінал сезону, на цей раз другої частини подвійного сеансу з рейтингом три і дев'ять. І це ще не перше місце. Знаєте, на що всі сподівались і чого очікували? Що нам пояснять, навіщо з одного сезону робити два, які не пов'язані між собою. Чи пов'язані? Ось саме на це і сподівались всі, що в кінці нам розкажуть про те, як прибульці з другої частини придумали пігулки з першої частини. І таким чином ми отримаємо нормальний фінал чудової першої частини і зрозуміємо, навіщо була друга, коли у першій було стільки персонажів, що можна було зробити одну історію на десять серій. Але ніхто цього не отримав. Натомість ми побачили черговий фінал без фіналу, після якого «Американська історія жаху» і втратила значну частину свого фандому.
Ось ми і добрались до першого місця. Серія з рейтингом три і три, найнижчим рейтингом за всю історію серіалу. Звісно ж, це фінал дванадцятого сезону. Ситуація схожа з першою половиною десятого сезону, коли навколо фіналу було дуже багато чуток і теорій. А насправді ми не отримали ніякого пояснення і завершення історії, яка з самого початку була цікавою. Плюс до цього не треба забувати і про страйк акторів, через який перша і друга половини сезону вийшли з різницею у вісім місяців, і поки їх знімали, вже багато кому набридло чекати, а дехто зробив занадто великі очікування. Ну що, ось такий вийшов список, але у серіалу набагато більше серій з високим рейтингом, тому не треба засмучуватись, адже ми ще поговоримо про найкращі серії американської історії жаху.